Які люди, ти що кабінетом помилилася, столовка там далі трошки. Ой ой, потримай мій худог, тільки не їж. Я записалася в бібліотеку. Нащо? Ну як, а, а ти на що ходиш? Ти ж наперед навіть не видно, ти постійно тут зависаєш. Як капнула тобі на книжку, вибач. Маша, я то хожу сюди читати, розумієш? Он нам на домашнє завдання задали, мені ще дві сторінки. Не заважай, будь ласка. Ну, подумаєш. Хоч поїм спокійно. а то вони гасають, ті столовці туди-сюди, туди-сюди. Дай вкушу той, дай вкушу той. Маша, тихо, ну ти заважаєш. До речі, не тільки мені. Ти серйозно записалася в бібліотеку, щоб поїсти Фут твоїм худогом тут смердить тепер кругом. Пахне взагалі-то. Ну, якщо чесно, ну просто тебе завжди хвалять всі вчителі. Причому, ну прям всі, а історичка взагалі тобі 12 за семестр автоматом поставила. Ну, я подумала, що якщо я також буду ходити, то до мене також буде таке ставлення. Ну я тобі не буду заважати, я тут там в телефон. Сидіти або просто поїм. Але якщо запитають то ти каже, що я тут дуже читаю. Роби що хочеш, але будь ласка, я мовчу, мовчу. <sutur> <плес> <плес> Маша! Та все мовчу, добре. Двісь! <плес> Та ти задовбала вже, боже краще б почитала. Покажи книжку. що? Коефіцієт... Ти думаєш між оцим і телефоном я виберу оце, це тільки ти так вмієш. Наталия Ванівна. Добрий день, добрий день. А, а ми тут читаємо. Витрись, <laughs> кічуп.